Так, давайте переглянемо з вами відео, яке демонструє дослід Ампера по взаємодії двох паралельних провідників зі струмом.
Французький математик і фізик Андре Марі Ампер вперше почув про досліди Ерстеда четвертого вересня тисяча вісімсот двадцятого року і вже за тиждень продемонстрував взаємодію двох паралельно розташованих провідників зі струмом. Перед вами зібрана установка для з'ясування характеру взаємодії двох паралельних провідників зі струмом. В якості паралельних провідників візьмемо дві довгі металеві фольги, які під'єднані до джерела струму. Паралельні провідники можна підключити двома способами – паралельно або послідовно. Розглянемо, якою буде взаємодія в кожному із випадків. Подивимось, що буде відбуватися при паралельному з'єднанні провідників, як тільки ми замкнемо електричне коло і струм піде через обидві фольги в одному напрямку, то ми побачимо, що вони притягуються одна до одної майже по всій довжині. В наступній схемі паралельні провідники з'єднані таким чином, що при замиканні кола струм піде в різних напрямках. При цьому ми побачимо, що в даному випадку провідники будуть відштовхуватись майже по всій довжині.
Отже, а, при проходженні електричного струму через паралельні провідники Ампер показав, що вони, провідники, взаємодіють один з одним, проявляє кожен по аналогії з постійними магнітами свої магнітні властивості, і так само, як і постійні магніти, вони можуть або притягуватися один до одного, як показано на лівому малюнку, коли струм протікає в одному напрямку, або ж відштовхуватися один від одного, як показано на правому малюнку, у випадку, коли струм протікає в різних напрямках по цих провідниках. Ампер пішов далі і вже проводив досліди не просто з двома паралельними провідниками, а з двома котушками зі струму. Ну, як отримати котушку зі, е, зі провідника? Взяли провідничок і його намотали на осердя котушки по спіралі. Що він отримав? А отримав він схожий результат, що якщо в мене дві котушки, лівий малюночок, і струм по ним протікає в одному напрямку, то вони притягуються одна до одної. Якщо взяти дві котушки і пропускати струм по ним в різних напрямках, відповідно, котушки, як і паралельні провідники, будуть відштовхуватися. З цього Ампер зробив дослід, висновок, вибачте, що котушки зі струмом поводяться так само, як і постійні магніти. Тобто або притягуються одна до одної, або відштовхуються. Як же буде відбуватися оця взаємодія, тобто взаємне або притягання, або відштовхування? Ампер став а, прихильником так званої теорії далекодії. І він сказав, що ось ця магнітна взаємодія, хоч постійних магнітів, хоч провідників зі струмом або котушок зі струмом, здійснюється миттєво крізь навколишній простір. І сам простір навколо постійних магнітів або провідників зі струму участі в цій взаємодії не бере. А, на жаль, ви розумієте, що Ампер помилявся. І на зміну його теорії, теорії далекодії, прийшла теорія близькодії вже знайомого нам Майкла Фарадея. Так от, Майкл Фарадей сказав, що ні, магнітна взаємодія не здійснюється миттєво. Ні. Вона здійснюється з певною швидкістю. Так, ця швидкість величезна, ми про неї поговоримо також в дев'ятому класі. Це найбільша швидкість, яка відома людству. Але ця взаємодія здійснюється з цією швидкістю, і навколишній простір, який оточує і постійні магніти, і провідники зі струмом, і котушки зі струмом, бере участь у а, цій взаємодії. Цей простір навколо постійних магнітів або провідників зі струмом Майкл Фарадей назвав магнітним полем. Отже, Виходячи з того, про що ми поговорили, магнітне поле – це особлива форма матерії, через яку здійснюється магнітна взаємодія. Навколо чого виникає магнітне поле? Згадуємо, на сьогоднішньому уроці ми розглянули, що вперше було помічено магнітні властивості у так званих постійних магнітів, тобто намагнічених тіл. Раз. По-друге, завдяки досліду Ерстеда стало зрозуміло, що до магнітної взаємодії здатен і провідник зі струмом. Отже, провідники зі струмом також створюють навколо себе магнітне поле. Ну і це вже трошки глибше, то буде вивчатися в одинадцятому класі, але мати уявлення про це будемо з вами і в дев'ятому. Так от, згадуємо, тільки що з вами вивчили, що електричний струм – це напрямлений рух заряджених частин. Тобто всередині провідника рухаються мої заряджені частинки. Ну, в металевих провідниках це електрони. Так от, навіть одна рухома заряджена частинка також буде створювати навколо себе магнітне поле. Отже, один, наприклад, рухомий електрон буде створювати навколо себе магнітне поле. Але обов'язковою умовою це є рух цієї зарядженої частинки. Бо ми розглядали з вами в восьмому класі електричне поле, і його також створювали заряджені частинки. Але для створення електричного поля цим частинкам не обов'язково було рухатись. А от для створення магнітного поля ця частинка повинна бути рухомою. Ну або а, рухомим зарядженим тілом. Якщо, наприклад, кульку зарядити і змусити її рухатись, то вона також в просторі буде створювати магнітне поле. Магнітне поле – це така форма матерії, яку ми не можемо визначити за допомогою органів чуття. Не відчути, не побачити, не почути. Але а, магнітне поле себе проявляє. Яким чином? Ну, як ми розуміємо, що а, навколо цього тіла є магнітне поле? Ну, просто так скажете ви, воно, воно, це тіло або притягує до себе металеві предмети, або може ще відштовхувати від себе інші намагнічені тіла. Може і відштовхувати. Тобто магнітне поле проявляється в певній дії, у притяганні або відштовхуванні, так? Ну і на що ж буде діяти магнітне поле?
на постійні магніти, тобто на магнічені тіла. Завдяки досліду Амперу, Ампера ми зрозуміли, що магнітне поле також діє на провідники зі струмом або котушки зі струмом, це одне й те саме. Ну і третє, на що буде діяти магнітне поле, це буде рухома заряджена частинка. В одинадцятому класі ми вивчимо дію магнітного поля на рухому заряджену частинку, а силу, з якою електричне, вибачте, магнітне поле діє на цю заряджену частинку, назвемо силою Лоренца, навчимося її знаходити, визначати напрямок цієї сили, але про це в одинадцятому класі. Все одно ви повинні розуміти, що магнітне поле діє на ті самі об'єкти, навколо яких воно може утворюватися. Отже, навколо намагніченого тіла, рухомого зарядженого тіла або зарядженої частинки, а також навколо провідника зі струмом. Магнітне поле діє на заряджені рухомі тіла і частинки, на постійні магніти і на провідники зі струмом. І от узагальнення того, що ми з вами сказали, це є означення магнітного поля. Це форма матерії, яка існує навколо намагнічених тіл – раз, провідників зі струмом – два, рухомих заряджених тіл і частинок – три. Три об'єкти, їх вивчити треба. Далі. Діє на інші намагнічені тіла – раз, провідники зі струмом – два, заряджені тіла і частинки, які знаходяться в даному магнітному полі – три. Якщо подивитись на слайд, праворуч зображені, візуалізовані магнітні поля постійного магніту штабового і е, зображено магнітне поле провідника зі струмом. За допомогою чого це е, можливо візуалізувати, ми розглянемо на наступному уроці. Отже, на цьому частина теоретичного матеріалу все. Додому будуть завдання більш такого практичного характеру, дати відповіді на питання, пов'язані з застосуванням або виявленням магнітного поля. Дякую за увагу, на все добре.